Для того, щоб ви не ігнорували свої проблеми, перепрацювання різних проблем ментального характеру. Вона це для себе відмітила, поділилася з своїми колегами-науковцями. Там записано як один з найдієвіших по боротьбі з П Т С Р. Вітаю, ви на каналі Дарморос, і ми продовжуємо цикл розмов на природі, використовуючи, скажімо так, хобі, захоплення риболовлі, але під час цього можна над багато чим задуматись. Рівномірні хвильки, які я відчуваю, такий свіжий подих вітерцю, він дозволяє подумати так більш розмірено, зовсім по-іншому на природі про багато сфер. Сьогодні хочу вам запропонувати поговорити про E M D R, це сенсибілізація з допомогою руху очей, як один з способів перепрацювання різних проблем ментального характеру. Це розділ з психології, зовсім молодий, він в дев'яностих роках тільки почав розвиватися, започаткувався, а саме е, науковцем Френсім Шапіро. Е, Вона мала свої проблеми особистого характеру, і коли гуляла по парку, вона замітила, що їй стало легше. Невже це просто прогулянка, адже гуляла вона не один день і чомусь легше й не ставало. Але саме в той момент вона дуже швидко почала е, рухати очима, спостерігаючи за тим, як чи то птахи, чи то білки перепригують, перескакують з одної гілки на другу. Вона це для себе відмітила, поділилася з своїми колегами-науковцями, і вони почали досліджувати, чому це спрацювало. І е, зробили аналогію, і як пізніше показали дослідження, е, що причина в тому, що ми засвоїмо інформацію, коли е, спимо в швидкій фазі сну. Саме тоді людина дуже швидко рухає очима. Пішли від зворотнього, а якщо сконцентрувавшись на проблемі, дуже швидко рухати очима, і це буде сигнал для мозку, що цю проблему треба засвоїти. Але оскільки ми до психолога прийшли з негативом, щоб перепрацювати його, ну, інколи не на позитив, але хоча б на щось нейтральне або менш негативне, то і мозок перепрацьовує, засвоює цю інформацію, шукає е, пояснення тому чи іншому на менш позитивне. І ця техніка дуже цінна тим, що не психолог вам каже, роби так, чи думай так, чи говори ось так.
а ви самі, опираючись на свій досвід, на ті нейронні ланцюжки вашого мозку, які вже сформовані, ви даєте пояснення чи трактування, чи, можливо, спосіб вирішення тих чи інших ваших проблем. І це на сьогодні вважається один з найшвидших способів перепрацювання даної, даних проблем чи даної проблематики. Проте мало хто з ним знайомі, особливо військові. Ми стараємося так залучати до цього. Багато хто дивується, а що це дасть, а як воно працює, а на що мені це робити, це взагалі щось дивне. Хтось порівнює його з гіпнозом чи з якимось ворожінням, Боже борони, так? Але це зовсім інше. Це науковий метод, який доведений дослідженнями, який розроблявся науковцями, який затверджений у дві тисячі тринадцятому році ВОЗ, Всесвітньою організацією здоров'я. І є там записано як один з найдієвіших по боротьбі з П Т С Р. Пізніше довели, що в основі дії E M D R лежить не тільки рух очима, а взагалі переключення з однієї півкулі мозку на іншу. І є багато різних протоколів, я сьогодні не буду так поглиблюватися, але в загальному розкажу, що коли пацієнт, клієнт приходить до психолога, то спочатку йде підготовка, спокійне місце, пояснення, спроба на роботи з E M D R на менш тривожній проблемі. Потім обирають проблематику, виділяють кілька таких схожих проблем з минулого, шукають найбільш тривожну проблему. І, сконцентрувавшись на нього, клієнт або рухає очима за рукою психолога, отак швидко, двадцять-тридцять разів, або є інші так звані білатеральні стимуляції. Це, може, зустрічали в інтернеті метелик. Отак складаються пальці, на груди кладуться і швидко-швидко постукують. Або по, взагалі по плечах постукувати, чи навіть можна і по колінах. Основ, основне – це переключення з однієї частини тіла на іншу. І коли ми перепрацьовуємо негатив, ми це швидко робимо. Коли нам треба засвоїти позитив, і це дуже важливо, коли ми вже знайшли рішення тієї проблеми, її треба засвоїти. Це потрібно робити повільно, постукувати повільно, сконцентрувавшись вже на позитивному вирішенні тієї чи іншої проблеми. Коротенько е, розказав вам про E M D R для того, щоб ви не ігнорували свої проблеми, для того, щоб ви пробували в одного психолога одне, а в другого інше. Психологи – це також люди, вони є різні. І е, який би не був професійно підготовлений психолог, він вам може не підійти. Ви маєте бути до цього готовими, і це нічого страшного, пошукайте іншого психолога.
Той, з яким вам буде комфортно працювати. Основне, що хочу сьогодні донести, не тягніть свої ментальні проблеми по життю. Образи, гнів, якась там несправедливість, певне трагічне трактування тих чи інших проблем. Хоча, да, є такі ситуації в житті, які важко перепрацювати, але все одно хоча б трошки пом'якшити, це буде набагато краще з психологом. Гарних, вдалих вам пошуків свого психолога, гарної роботи, щоб залишити всі негаразди позаду себе, а йти тільки вперед, розвиватися, здобувати все нове. Ви були на каналі Дарморос. Прошу підписки, коментарів, вподобайок. Це просуває відео, це мотивує мене. Дякую за активність. До нових зустрічей.